Тихого вересневого вечора 2005 року, коли престижний лондонський універмаг Харві Ніколс готувався до закриття, 22-річна консультантка з краси Клер Бернал обмінялася зі своєю колегою промовистим поглядом. Вже зовсім скоро закінчувалася зміна. До закриття магазину залишалося 10 хвилин. Клер подарувала одну зі своїх теплих посмішок випадковому відвідувачу, простий жест, але він, на жаль, став для неї останнім. За мить з тіні вийшов чоловік. На очах у переляканих клієнтів і персоналу він приставив зброю до потилиці Клер, назавжди зруйнувавши незліченну кількість життів і викривши критичні недоліки британського підходу до кримінальних справ. Історія Клер стала не просто повчальною, вона послужила каталізатором революційних змін у британському законодавстві та змінила ставлення суспільства до переслідувань. Друзі, я хочу подякувати всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. На початку 2005 року Клер Бернал жила тим, що багато молодих жінок вважали б своєю мрією. Отримавши посаду консультанта з краси в Харві Ніколс, одному з найексклюзивніших універмагів Лондона, вона нарешті здійснила професійний прорив, до якого так довго прагнула. Шлях до цього моменту розпочався багато років тому в Танбрідж Уельсі, де юна Клер вперше відкрила для себе пристрасть до індустрії краси. З 12 років Клер демонструвала винятковий талант візажиста, перевершивши навіть свою матір Трішу. Пізніше її двоюрідна сестра згадувала про вражаюче портфоліо макіяжу Клер, називаючи її роботи феноменальними. Цей природній талант у поєднанні з м'яким характером та непідробною пристрастю допомагати іншим відчувати себе красивими зробив її ідеальною для кар'єри в індустрії краси. День її співбесіди з Харві Ніколс ідеально відобразив цілеспрямовану натуру Клер. Її найкращий друг супроводжував її в поїздці до Лондона, де вона стискала аркуші з рукописними нотатками, неодноразово просячи його перевірити її знання.
Незважаючи на невпевненість у собі, підготовка Клер принесла свої плоди, і вона отримала посаду, яка дозволила їй продемонструвати свої таланти в одному з найпрестижніших закладів роздрібної торгівлі косметичними засобами у Лондоні. Ця робота була більше, ніж просто кар'єрною можливістю. Це був шанс для Клер розправити крила та здобути незалежність. Вона переїхала до Далвіч Вілледж на південному сході Лондона, розділивши квартиру з двома іншими співробітниками Харві Ніколс. Ця домовленість ідеально збалансувала її прагнення до незалежності з комфортним життям з колегами-однодумцями, які розуміли хвилювання і вимоги роботи у сфері індустрії краси. Ті, хто знав Клер, описували її як людину з надзвичайно ніжною душею, яка ніколи не говорила погано про інших, навіть коли вони її розчаровували. Її природна краса поєднувалася зі скромністю. Дивовижно, але вона не помічала уваги, яку привертала до себе, зберігаючи милу і невибагливу натуру, яка любила всіх, кого зустрічала. У Харві Ніколс вона швидко стала відомою завдяки своєму професіоналізму, майстерності та щирій турботі, яку вона виявляла як до клієнтів, так і до колег. Проте, поки Клер процвітала в омріяній ролі, у неї непомітно формувалася небезпечна залежність, яка незабаром кинула темну тінь на її новозведене щастя. Шлях до трагедії почався досить безневинно, з того, що здавалося б типовим службовим романом. Майкл Пех, охоронець Харві Ніколс і колишній словацький солдат, підійшов до Клер біля її косметичного столику. Хоча Клер і була приємна його увага, вона спочатку вагалася. Різниця у віці між ними була значною, та й Пех переживав розлучення, обставини, які не сподобалися як Клер, так і її сім'ї. Незважаючи на це застереження, Клер погодилася зустрічатися з Пехом. Це були короткі, тритижневі стосунки, які згодом переросли в одержимість зі смертельними наслідками. Від самого початку з'явилися тривожні ознаки того, що щось було не так. Через 3 дні після знайомства Пех освідчився Клер у коханні, що занепокоїло її двоюрідну сестру Крістін, яка сприйняла це як перший серйозний тривожний сигнал. З розвитком стосунків поведінка Пеха ставала все більш контролюючою та власницькою. Він вимагав постійної уваги, заперечував проти того, щоб Клер проводила час з друзями чи родиною, і створив атмосферу задухи, яка швидко стала нестерпною. Клер зізналася матері, що відчуває себе пригніченою вимогами Пеха і його постійною потребою бути з нею. Коли Клер спробувала розірвати стосунки, одержимість Пеха різко посилилась. Він розпочав кампанію переслідування, яка з кожним днем ставала все більш інтенсивною та загрозливою.
Користуючись своєю посадою охоронця, він стежив за нею по всьому магазину, використовуючи дзеркала, щоб відстежувати її пересування. Щодня він надсилав їй до 50 текстових повідомлень, слідкував за нею, коли вона їхала на роботу, і годинами чекав біля її будинку. Ситуація вийшла на новий страхітливий рівень, коли Пех зіткнувся з Клер на станції метро. Переслідуючи її на платформі і змусивши сісти на потяг, він фізично залякав її і відкрито погрожував позбавити її життя. Чоловік тоді їй сказав: «Якщо ти заявиш на мене, тобі кінець, я позбавлю тебе життя». Ця погроза виявилася більше, ніж просто словами, хоча тоді мало хто міг собі уявити масштаби його смертоносних намірів. У міру того, як загрозлива поведінка Пеха посилювалася, Клер та її колеги сподівалися, що система правосуддя зможе зупинити його, поки не стане занадто пізно. Начальник служби охорони магазину, колишній поліцейський, сприйняв ситуацію достатньо серйозно і запропонував вжити заходи спостереження. Вони швидко підтвердили те, чого всі боялися. Пех систематично переслідував Клер протягом усього її робочого дня. Спочатку універмаг Харві Ніколс спробував сам вирішити ситуацію внутрішніми силами, перевівши Пеха на інший поверх і скоригувавши його графік. Однак ці заходи виявилися вкрай недостатніми, оскільки Пех продовжував знаходити способи стежити за Клер і зближуватися з нею. Ситуація набула зловісного характеру, коли він випадково запитав співробітника про типовий вирок за позбавлення життя в Британії. Питання, яке мало б негайно викликати тривогу у всій організації. Лише після тривалих заохочень з боку керівника Служби безпеки Клер нарешті повідомила про Пеха в поліцію. Розслідування, яке розпочалося після цього, виявило модель поведінки, що виходила далеко за межі простого переслідування на робочому місці. Поліція виявила, що Пех методично відстежував пересування Клер, вивчав її розклад і збирав інформацію про її повсякденні справи. Початкова реакція поліції виглядала багатообіцяюче. Офіцери заарештували Пеха в універмазі Харві Ніколс, і йому видали ордер про недопущення контактів та переслідування суворими умовами застави, що забороняють будь-який контакт з Клер. Однак це виявилося лише початком серії систематичних невдач, які врешті-решт призвели до трагедії. Незважаючи на те, що Пеха двічі заарештовували за порушення умов звільнення під заставу, в тому числі коли він був спійманий на тому, що стояв під будинком за новою адресою Клер, після того, як вона переїхала, намагаючись втекти від нього, його неодноразово випускали назад на волю.
Кожне звільнення, здавалося, ще більше підбадьорювало чоловіка, і його поведінка ставала все більш зухвалою. Він посміхався Клер, адже, порушуючи умови звільнення під заставу, він відчув тривожну впевненість у своїй здатності уникнути серйозних наслідків. Невідомий на той час владі Пех вже формував свій смертоносний план. Під час одного зі своїх звільнень він поїхав до Словаччини, де пройшов навчання з вогнепальної зброї і придбав пістолет «Люгер». Пізніше це визнають катастрофічним провалом у сфері безпеки, але чоловікові вдалося провести зброю назад до Великої Британії через прикордонний контроль, який мав би зазначити його особу як звільнену під заставу. Протягом цього періоду Клер намагалася вести нормальне життя, живучи в постійному страху. Вона змінила номер телефону, переїхала на нову адресу і змінила свій розпорядок дня, намагаючись уникнути постійного переслідування Пеха. Однак кожен її крок, здавалося, лише посилював його рішучість зберегти контроль над її життям. Пізніше правова система розглядатиме справу Клер як трагічний приклад інституційної неспроможності визнати смертельно небезпечний характер переслідування. Коли Пеху спочатку висунули звинувачення, він зіткнувся із звинуваченнями в переслідуванні та погрозах позбавити життя. Однак у рішенні, яке згодом було поставлено під сумнів, прокурори закликали Клер змінити звинувачення у погрозах смертю, аргументуючи це тим, що їх буде важко довести в суді. Такий підхід відображав ширшу системну проблему, пов'язану з тим, як система правосуддя розглядала справи про переслідування на той час. Незважаючи на військове минуле Пеха, його відверті погрози забрати життя молодої жінки і неодноразові порушення умов звільнення під заставу, суди постійно відмовлялися розглядати його як серйозну загрозу, якою він насправді був. Здавалося, що основна увага була зосереджена на ефективному розгляді справи, а не забезпеченні безпеки Клер. За кілька днів до запланованого початку судового процесу Пех змінив свою позицію. Чоловік визнав себе винним у домаганнях. Ця зміна в останню хвилину принесла миттєве полегшення Клер, яка боялася перспективи зіткнутися з ним у суді. В електронному листі до своєї двоюрідної сестри вона висловила надію, що нарешті зможе залишити цей жахливий епізод позаду, очікуючи, що Пех отримає мінімальний штраф або громадські роботи. Однак суд припустився фатальної помилки, дозволивши Пеху залишитися на волі в очікуванні вироку. Це рішення дало йому можливість здійснити свій ретельно спланований акт помсти. Неспроможність системи правосуддя визнати потенційну смертельну небезпеку його одержимості матиме руйнівні наслідки. 13 вересня 2005 року, коли Харві Ніколс готувався до закриття, Клер стояла біля свого косметичного прилавка і з нетерпінням чекала кінця своєї зміни. Магазин тихо зачинявся. Лише кілька покупців все ще приглядали розкішні товари.
Клер та її колега дружньо спілкувалися, з посмішкою відзначивши наближення кінця робочого дня і поглянувши на годинник, до закриття залишалося лише 10 хвилин. Непомічений ніким в магазині, Пех увійшов через бічний вхід. Під кайфом від заборонених речовин та озброєний контрабандним люгером, він попрямував до відділу косметики. Колега помітив тінь, що з'явилася за спиною Клер, спочатку припустивши, що це міг бути хлопець, який зустрічав її після роботи. Натомість це був Пех, який виконав свою страшну обіцянку. Без попередження він підняв пістолет і вистрілив Клер в потилицю. Коли вона впала, він зробив ще 3 постріли в обличчя, не залишивши жертві жодного шансу на виживання. В останньому акті насильства Пех ще раз вистрілив у стелю, а потім направив пістолет на себе. Клер Бернал померла миттєво на місці подій, і життя трагічно обірвалося у віці 22 років. Стрілянина прокотилася шоковою хвилею по Харві Ніколс і за його межами. Покупці та співробітники, які стали свідками трагедії, були психологічно травмовані, а інцидент потрапив у національні заголовки. Для тих, хто знав Клер, реальність її смерті було майже неможливо пережити. Її мати Тріша, яка щойно повернулася з чудової відпустки у Флоренції, була спустошена звісткою, яку пізно ввечері принесли їй співробітники поліції. Після трагічної загибелі Клер, її мати Тріша відмовилася допустити, щоб смерть її дочки стала марною. Переживаючи своє горе, вона почала досліджувати інші подібні випадки і швидко зрозуміла, що історія Клер, хоча й трагічна, але не унікальна. Жертви переслідувань зазнавали невдач від системи, яка не до кінця розуміла і не оцінювала потенційно смертельну природу поведінки переслідувачів. Тріша об'єднала зусилля з іншими сім'ями, які втратили близьких, щоб заснувати благодійну організацію «Захист від переслідування». Працюючи разом з аналітиком кримінальної поведінки Лорою Річардс, вона розпочала кампанію з реформування підходу британської правової системи до випадків переслідування. Їхні зусилля були зосереджені на підвищенні обізнаності про небезпечну природу переслідування та необхідність раннього втручання для запобігання ескалації насильства. Кампанія набрала обертів у міру того, як все більше сімей розповідали свої історії втрат і неспроможності системи. Тріша та її колеги-активісти донесли своє послання до найвищих ешелонів влади, врешті-решт домігшись зустрічі з прем'єр-міністром країни. Їхні переконливі свідчення та переконливі докази системних збоїв допомогли переконати законодавців у необхідності змін. Зусилля Тріші Бернал та її колег по кампанії принесли свої плоди у 2012 році, коли переслідування нарешті було визнано кримінальним злочином у Великій Британії.
Ця законодавча зміна стала фундаментом зрушення у підході правової системи до випадків переслідування. Таку поведінку перестали розглядати просто як форму переслідування. Натомість її визнали окремим і потенційно смертельним злочином, що вимагає спеціальних стратегій втручання. Нове законодавство надало правоохоронцям кращі інструменти для втручання у випадках переслідування до того, як вони переростуть у насильство. Воно також сприяє покращенню підготовки поліцейських та прокурорів, допомагаючи їм краще розуміти тривожні ознаки і потенційну смертельну небезпеку переслідувань. Справа Клер стала важливим навчальним інструментом, який використовується для демонстрації того, як швидко переслідування може перерости до фізичної атаки на жертву. Створення національної гарячої лінії допомоги жертвам переслідування стало ще одним життєво важливим ресурсом для жертв. Лінія допомоги пропонує спеціальну підтримку та поради від персоналу, який пройшов спеціальну підготовку для роботи з випадками переслідування. Ця подія стала значним кроком вперед у забезпеченні раннього втручання та підтримки жертв переслідування. Сьогодні історія Клер продовжує впливати на те, як суспільство розуміє і реагує на переслідування. Її випадок став потужним прикладом, який використовується у поліцейських тренінгах, допомагаючи офіцерам розпізнати потенційну смертельну прогресію поведінки переслідувача. Реформи, започатковані її смертю, допомогли захистити незліченну кількість інших потенційних жертв. Хоча правозахисники визнають, що попереду ще багато роботи. Тріша Бернал продовжує працювати в організації «Захист від переслідування», виступаючи на заходах і тренінгах по всій країні. Її послання іншим сім'ям і жертвам чітке: до переслідування потрібно ставитися серйозно на ранніх стадіях, і жертви ніколи не повинні соромитись звертатися по допомогу. Як вона часто каже, такі випадки є смертю в уповільненому темпі, трагедіями, яким можна запобігти, якщо вчасно вжити правильних заходів. Я щиро співчуваю батькам та родині Клер. Спи спокійно, Клер Бернал. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Як ви думаєте, як у нас в країні можна вберегтися від переслідувань? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.